Добрий вечір, панове, добрий день, можна сказати. Сьогодні восьме листопада, осінь. Ось я хотів показати, зробити висновки, що в нас вийшло на сьогоднішній день з наших моїх саджанців. Я їх садив два роки назад, поза прошлому році, але їм було вже по года по два, по півтора, по, по году. Цей трошки маленький. Ось є саджанець. Я садив тільки, посадив в цьому році, він еле-еле тільки, ну він вже вилазить. Я надіюся, він на той год буде нормально, спече. Побачив. Ось саджанець вже, все, він вже пішов. Хороший он, голубий гігант. Прекрасний. Ягода була, я бачив, красива ягода. Дав багато при, е, порослі, ну не сильно визріла. Вона трошки-трошки зеленкувата. Ну, в принципі, вона перезимує. Ну, так же само голубий гігант. А деякі воно де стоять зелені, наче воно середина літа. Ну, що ти йому зробиш? Ну, от малиновий. Я не знаю, я ягоду толком не бачив, вона так ще кидає, щось кидає, ну треба перевірити. Так же само одеський абориген у мене стоїть. Мені Тетяна Юг Т В прислала з Білгород-Дністровська. Були ягоди, красиві ягоди, хороші ягоди. Це мілкуваті, тому що вони, ну, перший рік, ось сюди. Ну, ягода взагалі-то непогана. От. Ну, це не саме головне. Я вам зараз покажу те, що в мене, як кажуть, ексклюзив для мене. Я отримав масу, дуже багато задоволення від цього. От у мене ягоди, саджанці, то есть, так само посадені вже два. Ну да, в прошлому році це вони в тому году росли і в цьому году вже піднялися. Ось сюди. Красавці. Ну що можна сказати? Ось. Сьогодні, о, бачу, обривається. Ось. Обривається. Ну, що можна сказати? Шикарний сорт, воно де. Шикарний сорт. Сьогодні восьме, восьме листопада, а він росте. Пожалуйста. Яскрава пані. Це один із перспективних сортів. Єдиний недостаток, він продовжує, він продовжує вегетувати, хоч ти йому що хочеш. Я все время ходжу, обриваю листя, тому що, ну, вже пора спати, а він до сих пор вегетує. Ну, що зробиш? Такий сорт. Ну і так далі. Є другі сорта, також непогані. От, Канадрія. Ну, Канадрія теж непоганий. Тут були ягоди, пообривали, пацани тут працювали, пообривали. О, ось це. Вона зеленкувата, але вона м'якенька, вже готова практично.
Вже можна употреблять. Ну, ягода. Ягодою мені головне, щоб лоза в зиму пішла мало-мало е, за трошки за крепша була, щоб не вимерзала, зелена не була, коричнева. Ну і так далі. От, що я можу сказати? Оце, виходить, старі сорта. Ну, нормальні старі сорта, вже далматик, далматський, він вже визрівша лоза, хорошо, добре визріла. Зиму, я думаю, він перезимує. От, так же само в мене є такий сорт, як Брунсвік. Тоже хорошо вже визріла лоза. Він перестав вегетувати. Ось сюди. У мене всі голі вже. Я не обривав, звісно, листя. Це вони самі пооблітали. І морозу ще не було. Но він уже пора, скільки ж можна, він вісім градусів, шість градусів, п'ять градусів ночі, це ж не діло. Школку я викопав, все, слава Богу, вже вправився. Так що сезон закончений, я кое-які сорта я, саджанці я ставлю в контейнер, контейнери, то есть е, траншею на зиму, накрию шифером і хай він собі зимує. Так що давайте садіть інжир, не переживайте, він монстр неубиваемый. От. Тільки дивіться, е, коли купляєте саджанці, купляйте у людей не просто там на базарі, або як подарили. Я кажу, де ж ви брали? Та подарили. Ну подарки ж не працюють, говорю, невже ви не розумієте? О, якась мелочь дають їм, якби тільки з двору. Ну, в общем, короче, ближе к теме. Я вважаю, що цей рік був удачний для інжира. Все, пока, до свидания, до побачення.